Айда, Васьок, іди сюди. От мене сьогодні клієнт приїхав.
Пан Будулай.
Пан Будулай приїхав з Борівки. Які ре- Ви почули, да, бо я такі слова не можу казати.
Трактовецький курвар. Бо сам курва.
А ну, Васьок, розкажи, як ти мене знайшов?
Ой, блядь, тако з курвами дивився кіно, дивився, підключили мені цей йобаний тікток.
А,
І знайшов Сергія. О, а очки де, блядь?
а ну, міряй, пойдет? О, перший парубок на селі.
Во. Гроші привезу завтра. Гайда.
Хорошо, я вірю.
Курви стинуться на вінок. Давай компресор. А, дам грузку, гайда.
Андрюша, дай того компресора.
Дай.
Держи. На, ще, ще компресора.
О, йоп твою, я б тебе поцілував.
Так, гроші, гроші будуть завтра?
Завтра я привезу.
Де, гро... Де гроші маєте взяти?
Я в трусах зашив і вистирав труси.
А, я- то ви висушите і привезете.
Да, все, Андрушка, дякую.
Все, удачі, удачі.
Гайда.
Ну це вже такий перший парубок буде на селі, і не то, що на селі, на районі.
Курви всі мої, скажи. Мер Трактового, скажи, мер Трактового. Мер Трактового.
Та він з води гроші взяв.
Ме...
Не з води я продав.
Що продали? Розказ.
Совхоз.
А, совхоз продав. <laughs> Ладно, все, ще раз удачі вам.
Все, гайда.
Нехай служить вірою і правдою. А краще автомобіль іде Данила Нечая сто сімдесят три А.